Є люди, що загоять наші рани, є люди, що йдуть із нами в такт, і кожен нам для чогось таки даний. Нічого не буває просто так. Поганий хтось для нас, а хтось і добрий. У цьому полягає сенс життя. Ніхто у цім житті не випадковий, у ньому випадковостей нема.
Донечка, куди ми йдемо?
За Лізу.
За Лізою? Куди йдемо за Лізою?
У школу.
В школу? Доня, в школу йдемо. Пішли Лізу забирати, так? Привіт, друзі! Вже нарешті опалення в нас в будинку зроблено. Я вам показувала, чоловік батареї він ставив сам, а з майстром вони вже зробили всі труби, все підключили. Я в цьому не дуже розбираюсь. Навіть уже раз пробували, протоплювали будинок. Зараз покажу вам. Так, ось до котла. Вони, бачите, підключено там все. І ось таким чином. Тут буде тепла підлога додатково, тому що тут хочемо плитку класти. Так он, в принципі, до батарей, до всіх вже підведено. Тут у нас буде ванна. Ванну, друзі, хочеться мені зробити, щоб кран був, тобто ванна отак, а кран поперек. От мені хочеться, щоб вода так стікала. Це вони так зробили. Тут буде у нас душова кабіна. Душ чоловік буде сам викладати. Так що так, і до кухні вони ведуть. Тут у нас робоча зона буде. Так, сюди і ось сюди.
Друзі, зараз буду пробувати, бачила в інтернеті один лайфхак, як декорують з кленового листя одяг. Худі, там, светрики. Я зараз назбирала з малими листя, купили ми доместос. Зараз буду пробувати декор робити на одязі і вам показувати. Якщо, друзі, дійсно вийде все так, як показують в інтернеті, то це класний метод взагалі прикрасити одяг, не тільки одяг, можна зробити і подушки, покривалка, будь-що таким методом. Також приховати якісь плями, можливо. Тобто зараз будемо пробувати, вам буду все показувати. Потім я цю річ виперу і покажу, як вона поводить себе після прання. І якщо це дійсно вийде все так класно, як показують в інтернеті, беріть собі на замітку. Починаємо. Друзі, ходімо разом дивитися. Приїхала чоловік з свекрухою. Вони їздили купувати білих курей несучок. У нас молоденькі є, але вони ще не несуться. Зараз подивимось, покажу вам, що вони купили. Точніше, кого. Що там за курочки? Зараз підемо подивимося.
Як поболіють і ті, і ті.
Так вони вже несуться?
А, я знаю.
Ну, повинні нестися.
Ну не кричи.
Так, тут молоденькі в нас курчатка ще. Курочки, вони щось були прихворіли. Ну, зараз же все нормально вже.
Іди сюди, іди сюди, іди.
А, оце біленькі, що він хотів, да?
Угу.
Що несуться, да? Ну, вони молоді теж, да?
Да. 6 місяців. Ідіть сюди. О, дві яйце.
Зацепили. О, яйце, а ну-ка. Уа, несучки, яйце зразу знесли. <laughs> Клас, давайте. Яйце он бери, диви, курочки, вже яйце зразу знесли. Да?
Ой.
Аліс, покажи.
Це маленьке.
Яєчко в мішку було, да?
А ну йдіть, може ще десь є.
Може, стрес получили, яйце знесли.
Я пережив.
Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. А он уже з хахалками великими. Далі це новенькі вже ходять. А це молоденькі, що були в нас. Б'ються, а! Ти що? Он диви. Друзі, я вже все приготувала, дивіться. Листячко я його помила.
Доместос купила. Тарілочка потрібна буде для доместоса. Також аркуші, буду вставляти їх в одяг, покажу вам. І, звісно, одяг. Але зараз я згадала, що в мене підійшла опара. Я сьогодні хочу, якщо встигну, спекти смугастий з какао хлібчик. Якщо встигну, хотіла вам теж показати. Зараз бігом замішу тісто, воно буде підходити, а ми продовжимо робити листячко. Друзі, опара в мене підійшла. Я відділила на дві тарілочки. В одну буду додавати какао, інша буде біла. Все вирішила вам знімати, буду експериментувати. Дивіться, ще буду додавати ванільний цукор. Рецепт звичайного хлібчика, цукор, сіль за смаком у мене. Зараз, як воно вийде, не вийде, буду все вам показувати. Так, додаю ванільку зараз, тому що я на основний хліб, на той, що буду пекти, опару відділила теж від сіля, тому ванільку не додавала раніше. Так, додаємо ванільний цукор, гарненько розмішую. Так, в одну тарілочку додам какао, іншу залишу біленькою, буду додавати борошно біле. Какао додаватиму на око теж. Буду дивитися по кольору, щоб було темненьке таке. Друзі, до речі, я хотіла вам сказати, хто пече хліб. Мені здається, що краще виходить тісто, коли збиваєш отаким чином, отаким вінчиком, то тоді тісто виходить пухкіше, і сама опара, я її отаким чином збиваю, і вона виходить така прям пухкіша. Тому, можливо, хто ще цього не робить, то я вам раджу. Я ще трішки додам. Друзі, ось дивіться, два таких в мене клубочка вийшло. Тепер буду зараз розминати, розтягувати.
Так, друзі, поки хлібчик мій підходить, зараз займемося цим листям. Дивіться, відверто вам скажу, нові речі побоялась я брати, тому знайшла ось таку футболочку чорненьку і ось таку толстовочку світлу. Тут у мене плямка, хочу спробувати, чи перекриє листячко. Все, починаємо. Папір поклали всередину під листячко, наливаємо доместос в тарілку. І будемо вибирати листячко. Так, зараз спробуємо листячко цією стороною. Гарненько його макаємо туди. Так. І зараз нам знадобиться рушничок.
Ретельно придавлюю, прибираю. Друзі, дивіться, це просто диво. Просто супер, дивіться, воно зараз проявляється. Дивіться, цією стороною мені сподобалось, як воно виглядає. Тут ці прожилки видно. Зараз спробуємо цією. Трішки його витру. Ретельно макаємо. Можна вдягати рукавички, але я вирішила це швиденько зробити без рукавичок. Так, друзі, а ми зробимо отут іще отак. І швиденько раз притискаємо. Дивіться, який цей листочок уже гарний. Рушничок, дивіться, друзі, треба, щоб був чистий. Ось грязним рушником зробила, воно розмазало. Перевертаємо. Ми зараз там перекриємо. Дивіться, друзі. Так що цей метод дійсно працює. Зараз ще покажу вам, як на світлому одязі воно буде виглядати. І так, друзі, розказую вам всі нюанси. Дивіться, на світлому майже не помітно, воно ще тут не висохло, але пляму не перекрило. Тобто такий метод підходить тільки для темних речей. Дивіться, ось. Ось що вийшло. Так, дивіться. Тепер нюанси. Бажано робити з листя з клену, тому що тут багато прожилок і воно гарно лягає. Ось. Звичайне листячко, ось таке. Мені не подобається, як воно виглядає. Це перший нюанс. Другий, треба обережно, щоб воно не капало. Потім кожний листочок треба чистим рушничком промокувати, тому що залишаються отакі розводи.
І ще один нюанс, тобто два. Дивіться, листя може бути будь-якого кольору. Малюнок не залежить від кольору листка. Ми просто беремо малюнок прожилки. Цей колір такий надає доместос. Тобто один листочок можна використати для всього малюнку, можливо, навіть для великого пледу. Ну і все, в принципі. Колір неважливий. Один листочок знайшли і зробили. Отаку красу я на швидку руку вам показала, але якщо постаратись, дивіться, буде дуже гарно. Тобто таким методом можна прикрашати не тільки одяг, а й декорувати якісь інші текстильні вироби. Друзі, ще нюанс вам не сказала. Прати не буду, тому що розумію, що, дивіться, це просто вибілилась тканина, і пратись воно буде ідеально. Так що дуже класний метод. Кому сподобалось, пробуйте. Попробуйте спочатку на чомусь теж старенькому, а потім уже на новому одязі.
Листя жовтня не спішить за модою, відокремив небо від землі.
Друзі, ось хлібчик такий спекла. Декорувати мені ще треба вчитися. Зараз подивимось, який він в розрізі. Так, дивіться, який м'якенький.
Місто топить лід у віскі з колою, ртуть слухняно приповзла в нулі.
Дивіться, друзі. Ось який він вийшов. Дуже ароматний, пахне какао і ваніллю. Зараз кусочок скуштую. Скажу вам, який вийшов смак. Дивіться, цікаво, так смужки полягали. Друзі, на смак звичайний хліб. М'якенький, ароматний, пухкий. Дуже м'який, друзі, дивіться.
То зараз я вже розумію, що можна зробити його солодшим. І буде до чаю, можна буде маслом намазувати замість батона. Дуже класно, дуже рекомендую, друзі.
Листя жовтня не спішить за модою, відокремив небо від землі.